Ну що, друзі, будемо воювати з білокрилкою. Беру тепеки, пачечку. Тут дві, ну це в мене одна використана. На чотири літри води буду розводити. Ну, вода і господарче мило розведене, і олія. Олії, не знаю, грам сто може, може трошки менше. Господарче мило я розводила, це зараз його трошки розмішаю і буду додавати. І роблю таку суміш. Вилью, мабуть, спочатку мило хай розчиняється тут. Буду лити воду і всі решта інгредієнти. Ось трошки роз... розтерла мило, щоб швидше розчинилося. Налила два літри води, тепер висипаю в тепеки. І зараз знову воду, потім додам олію. Ну, от, друзі, суміш готова. Треба гарно перемішати. Додала ще фейрі, тому що мило щось погано розчиняється. То додала ще фейрі і додала олію. Ще трошки. Все, досить. І зараз іду, перемішую гарно і йду оприскувати. Друзі, починаю з цієї капусти. <coughs> Дивіться, що робиться. Це просто кошмар. І так далі. Ну, от обробила, старалася і землю трохи, і під листям, і зверху. Одної порції мені не вистачило, зробила другу. Зараз в мене трошки залишилося, піду шовперник, в мене там щось їсть баклажани. Хочу покропити теж, поки вони ще маленькі, щоб було все добре. І завтра, друзі, подивлюся результат і вже все, вмі... все разом вам покажу, який результат.
Так що, ось бачите, баклажанчики поїдені дуже. Не знаю, хто їх їсть, але треба обробити. Обробляю і ґрунт навколо, бо не знаю, що це тут тривожить їх. Ще залишилось, обробила і помідори, і перець в парнику, і ще залишилось, зараз прийдуть ці баклажани, якщо, якщо лишиться, то ще піду по помідорах трошки для профілактики. А помідори не хватило, чотири рядочка обробила. Ну нічого. І чекаємо результат до завтра по капусті. Наступний день вже більше як п'ята година вечора, я не дивилась, чесно. Не знаю, що тут з цією білокрилкою. Зараз будемо дивитись разом. На вигляд гарна, білокрилки не видно. Там де-не-де ось є, ну вона, мабуть, не жива. Ну, не літає, бачите, ви бачили, що вчора було, то просто кошмар був. Зараз, мені кажеться, вона просто не жива. Дивіться, не одна не злітає, значить. Звичайно, треба буде обробити через три-чотири дня знову. Тоді буде результат, тому що, може, вона все рівно час від часу появляється, але в якийсь час головне, щоб закрутилася головка. Це в мене рання капуста, тому те ж саме тут, дивіться. Чистенько. Де-не-де є, ну мені здається, вона вже не жива, вона падає. Вона просто падає. Ой, слава Богу. Ну, треба буде ще раз обробити обов'язково, тому що де-не-де щось, ну я ж кажу, що це вона вже, ну вона наче не жива. Ви ж бачили, що вчора робилося. Це просто був кошмар. Я дуже задоволена результатом, так що рекомендую. Не знаю, може, якби Теппекі без нічого, може, теж би допомогло. Ну, обробила, ще я показувала чим. Так що, друзі, я задоволена. Саме головне, щоб не була підробка. А так, бачите, все добре. Треба було ще раніше це зробити, але щось руки не доходили. Ну, зробила і вже задоволена.